І просто зараз з нами на зв'язку Іван Федоров, голова Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Іване, вітаємо вас.
Так, вітаю я вас.
Чи можемо актуалізувати ситуацію і наслідки обстрілу станом на зараз?
Ну, перш за все, за останню добу 478 ударів, 13 населених пунктів. На щастя, ніхто не постраждав, хоча одразу ж ми отримали 22 повідомлення про те, що цивільна інфраструктура постраждала, зруйновані та пошкоджені будинки, здебільшого то було на прифронтових населених пунктах. Але приблизно о 21-й ворог почав атакувати місто Запоріжжя безпілотниками, шахедами і намагався пошкодити та зруйнувати нашу критичну інфраструктуру. Тож з 21-ї години всі мешканці міста Запоріжжя чули, як наші захисники боролися з сворою шахедів, яка летіла і вздовж міста Запоріжжя, і на місто Запоріжжя безпосередньо. Наслідки є наступні. Приблизно о 2-й ночі вдалося погасити полум'я нашим героїчним рятівникам, які з самого початку ворожого влучання були на місці. Одразу ж також газовики, комунальники приступили до ліквідації наслідків. Наслідки могли б бути досить складними, тому що стояла під загрозою живлення теплопостачання та газопостачання міста, в якому проживають сотні тисяч наших мешканців. На сьогоднішній ранок вдалося локалізувати і пожежу, і вивчаються наслідки, і яким чином відновити повноцінне функціонування газорозподільчої станції. Також на сьогоднішній день газовиками перепідключені всі абоненти. Лише два населених пункти, два селища, 2000 абонентів наразі є без газопостачання, але сподіваюся, що до кінця дня вдасться його відновити.